Зима, февраль, 20 февраля, а ми ораємо. Тут, де розкидали органіку, такі кучі ось лежать. Воно трошки підтало. Ну, низ підтав, отуди нагору їдеш сухо. Ну, треба якось його перевернути. Я думаю, перевернемо. Ще й сонечко таке світе. Ну, треба доорати його тут небагато, тут соток 30, може трошки більше. Опять, наверное, буде кукуруза тут. Ось бачите, які кучі не розгорнули. Не вийшло, дощі були. А це кажу батькові, поїду, попробую потихеньку, прошкрябаю, ну, щоб зорати. І там треба люцерку попробувати. Поки така погода, може доораю, так що. Блін, підтало, ще й сонечко так вийшло, що ну холодно на вулиці. Ну тут небагато. Я думаю. Там один огородик спахав, бо я був не допахав, не вийшло трошки. Ось бачите, а тут вже сухіше трошки наверху. Зараз сонечко вийде, не наростає взагалі. Так що. От такі справи. Працюємо потихеньку, починаємо готуватися до весни. Ну а що робити? Якось так. Ну що, щось чорніє, да, трошки, бо там воно края два рази продіскував, думав його перевернути і спахати. Ну не вийшло. А це ось кучі, бачите, які гнояки. Ну закидає. Чорніє, наче ну, сантиметрів 20, більше ні. Я думаю, і так нормально. У нас то зима, то осінь, чи то й весна, непонятно.
Да, нюанси є по плугові. Ну, а що ти зробиш? Якось так. Ораєм потихеньку. Вже трошки осталося, половину зорав. А там іще попробую люцерку. Якщо люцерка піде, то і люцерку зораю, бо люцерка там вже більше 5 років і там її вже немає. Вона там вже не росте, а більше бур'яна. Та й сусідські кури там випускають курей, і вони там її викльовують, короче. Сусіди такі добрі. А так, потихеньку, ще пару разиків, края, і все буде добре. Так що така оранка. Це трошки я не вспів, задоїлося, бо сюди хотіли вивозити, ну, вивозили сюди органіку, сюди вивозили 5 чи 6 машин вивезли. Ну, я думаю, зараз я його переверну, а потім культиваторами, я думаю, ми його трошки розтягнемо. Думаю, нічого страшного йому не буде. Так, звісно, було б хорошо його розтягнути. Ну, а що ти зробиш? Уже нема чого ждати. Якщо я його ще до весни дотягну, то тут йому жопа буде, я тут взагалі нічого не зроблю. А так ось перевертає начебто добре. Так що ставимо таку вподобайку. Погнав я далі. Я думав бросать, коли батько приїхав, каже: "Куди ти собрався?" Кажу: "Додому собрався". Він: "Давай допахуй, диви, як хорошо пахається". Так хорошо, кажу, а що? Блін, надо було раніше слинять. Уже вдома чай би пив. А тепер ще люцерку треба попробувати зорати. Короче, не втік я. Зараз сусідських качок вам покажу, скільки на люцерки. Зараз я їм дам копоті. Сусідам казали, казали, не, ну, не робіть такого, не пофіг. Якісь. Це якби до них заліз на огород, так, блядь, орали б там би як різані. Ну, короче, зараз зораємо ми його. Зараз глянемо, як тут, де бугор. А бугор у нас посередині. Вон, бачите, скільки качок. Ладно, б мої б ходили, а то чужі.
Ну, зараз я їм дам тут дрозда. Так що погнав. Далі покажу, як воно получиться, конечно. Чи получиться, чи не получиться. А чи получиться, чи не получиться, надо мучиться. <laughs> Все, погнали. Да, люцерочка не йде. Ніяк. Не хоче. Короче, надо було її осінню задискувати хорошо, раза 3-4, а потім спахати. Або хоча б в два сліда. Не йде. Отаке робить, ось бачите, непонятки, короче. Важкувато. Та й гребеться, воно тут мокріше ось. Мокро, нема морозу. Може, якби морозець був, може б і пішло. Короче, виїжджаю, їду додому та і все. Що я можу сказати? Хай ще поки росте люцерка. У мене ще такий був варіант. Хтось каже, треба було пшеницю посіяти. Блять, дуже багато чого треба в нашій житті. Короче, надо було її бризнути осінню гліфосатом, щоб воно тут все вигоріло. І корні, і я думаю, б воно б пішло б, і воно б зоралося тут. Нефиг делать. Ну, думали, ми її оставимо, ну вже все. Вже я її перепортив. Ну, може, по весні гліфосатиком її бахнем по голові. Приїдемо, потім задіскуємо, спахаємо і щось посіємо, короче. Не знаю, може кукурузу, може що-небудь. Так що такі справи. Все, я погнав, бо холодно, капець. Хоч з трактора не вилазь. Так що так от. Все, всім дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо лайки, дізлайки. Або коментуйте що-небудь. Все, поїхав я, бо холодно сильно.